В сучасному світі, від, ну не зараз, вони вже кілька десятків років йдуть такі зміни, які говорять, що, припустимо, тої економічної незалежності, яка була розуміння п'ятдесят чи шістдесят років тому назад, її нема. Чому? Тому що не треба відгрожуватися, ховатися за кордони. Більше того, це зрозуміло, тому що з'явилася ядерна зброя і засоби її доставки. І люди зрозуміли, що не можна вирішувати питання, ключові питання, корінні питання конкурентної боротьби не можна вирішувати зброєю. І перейшли фактично до конкуренції товарами, послугами і рівнем життя. І рівнем життя. І е, тут, на мій погляд, е, будь-яка країна, вона повинна, будь-які люди, об'єднані е, в ту чи іншу державу, е, навіть за умов, що нема кордонів, працюють транснаціональні корпорації, таке інше, таке інше, на території всього світу, всього світу, да, на території всього світу працюють, вони все одно повинні в першу чергу опікуватися тим, щоб в них система відносин була така, щоб була забезпечувалась рівень життя людей. Не нижче, ніж у твоїх сусідів. Не, не можна відставати в цій конкурентній боротьбі від своїх сусідів, які б вони не були. Які б вони не були. Тому що, ну, таким нас Господь создав. Що людина, от вона навіть коли така маленька, вона вже конкурує спочатку з бабушкою, а потім, ну і так далі. Я, у мене просто онуки, я їх бачу це на власних е, прикладах кожного дня. Людина, вона повинна йти постійно вперед, підніматися в своїх умінні, в своїх, скажімо, баченні життя, в своїх запросах. І це абсолютно зрозуміла річ. І, на превеликий жаль, якщо говорити про результати, те, що ми отримали за ці двадцять років, вони поки що є украй негативними. Я от спеціально хочу, щоб звернули на цей графік, це валовий національний доход в перерахунку через паритет купівельної спроможності валют. Ви бачите, що Україна знаходиться внизу і практично знаходиться сьогодні на рівні приблизно дев'яностого року. В той час, як наші найбільші конкуренти, постійні конкуренти, Турція і Польща, вони були на початку на тому ж самому рівні в дев'яностих роках, ну практично на одному рівні. Зараз вони так піднялися, що, як говориться, завидую белой завистью, очень сильной белой завистью. Но вони піднялися. І ми це відчуваємо в тому, що от знов поляки запрошують українців, називалося число сто п'ятдесят чотири тисячі. І люди туди поїдуть. І ми не вправі їх зупиняти. Вони поїдуть, та будуть ті переводи там на, на, своїм родинам, таке інше. Але, в принципі, вони будуватимуть іншу державу. Ця держава наш сусід, Дуже приязні стосунки, дай Бог, щоб воно і далі так було, але вони будують на іншу, працюють на іншу державу. Тобто кинули свої будівлі, свої домівки, свої хатинки, поїхали будувати польські хатинки, і можна навести багато прикладів. І е, я е, от вважаю, що це найголовніший негатив е, наших двадцяти років незалежності. А якщо говорити все ж таки про позитив, то я вже кілька разів говорив, все ж таки головне, що наша молодь отримала сьогодні ну, якісні е, е, інші умови для свого розвитку. Вони значно вільніші, вільніші у виборі тим, чим їм займатися.
Спосіб мислення, традиції, релігія. Тобто у нас, ми, ми до Європи достатньо близькі. Туреччина може на, у нас вигравати економічно, але а, знову ж таки цивілізаційно ми є частиною Європи. І тоді я думаю, що у нас є перспектива. Якщо говорити про е, політичні, скажімо, здобутки, то я думаю, все, що відбувалося до дві тисячі десятого року, в принципі, його не можна чорною фарбою, як би мовити, розфарбувати, бо якраз Україна давала зразки і компромісу, і толерантності, і збалансованості, і більшої відкритості. Власне, це фіксується, фіксувалося, знову ж таки, в рейтингах різних міжнародних організацій. Тобто ми були найбільш просунутою до Європи країною Ес ен де. На жаль, те, що почалося після дві тисячі десятого року, значною мірою ламає цю <laughs> концепцію, тому що ми бачимо авторитарний відкат, але я думаю, що авторитаризм встановити за путінським зразком все-таки не вийде. Не вийде. І от буквально наостанок такі цікаві цифри з це опитування, яке проводили демократичні ініціативи і Центр Разумкова. Значить, найбільш бажаний тип державного устрою для України. Ну от питання стосовно демократії. Значить, що цікаво, що найнижчі показники – це грудень дві тисячі восьмого року, грудень дві тисячі дев'ятого року. Тобто, з одного боку, тобто десь тридцять сім відсотків, тридцять два відсотки, тридцять два — тридцять сім вважали, що демократію треба обирати для України. Так? А, ну, зрозуміло, чому найнижче, бо це і економічна криза, і хаос. Да? Тобто протистояння, ну, вбивче протистояння Ющенка-Тимошенка. Що цікаво зараз, серпень дві тисячі одинадцятого року, сорок вісім відсотків вважає, що демократія має бути, має бути е, бажаним типом державного устрою. Ось ця динаміка є. От, тобто ми виходимо зараз на цифру, яка була в дві тисячі шостому році, фактично одразу після помаранчевої революції, майже зрівнялася. Так що спасибі Віктору Федоровичу, я думаю, те, що робить, знаєте, ефект дія породжує протидію, і певною мірою навіть, я думаю, плюс полягає в тому, що е, традиційний електорат партії регіонів, я думаю, що він зараз, ну, буде замислюватися над е, тим, що можна здійснити з тих обіцянок, які давалися, а що не можна здійснити. Тобто це ще не факт, що партія регіонів позбавиться цього електорату, бо навіть незадоволеному електорату треба кудись перетікати. А питання куди? Сильної України вже немає, там, е, і так далі. Але це показує, що я думаю, що люди будуть тверезіше дивитися, підходити до, е, до політики і до тих обіцянок, які дають політики.
Дякую.
Не можна висловитися ще.
Звичайно, Івану Федоровичу, так, звичайно. До, до речі,
Бо мені здається, якась певна некоректність є порівняння трьох цих держав чи народів Польщі, Туреччини і України. В чому, Вікторович? Я кажу, по-перше, значить, ми маємо справу із двома колонізаторами нашими.
Mm. Да.
І поляки, значить, панували над нами, і турки панували над нами.
Так точно.
Потім, коли ми беремо як відліковий рік, дев'яностий рік, то і поляки певною мірою, хай в соціалістичній формі, але були сформовані як держава і попередньо існували вже сотні років і так далі.
Угу.
А про Османську імперію взагалі нема чого говорити, вона панівною і структурою.
Кількасот років, да.
І коли за цих двадцять років, не забувайте, що Україні треба було мати і, і розум, і серце, і легені, і всю структуру організму державного, перебазовувати її з Москви у Київ і давати лад тут усі, усім, значить, що великою мірою там можна по-різному там до нього ставитись чи не ставитись, той же самий Кучма і так далі. Це він великою мірою це все робив. То що коли ми цього не будемо звертати увагу на ці всі речі, то це просто буде е, дивне порівняння. Е, є три, три бігуни на цій дистанції, одні вже, значить, натреновані протягом століть і так далі.
Розбіжали.
І тут цей нещасний, який вийшов з такого, значить, концтабору якогось своєрідного і так далі, і, і цей біг, і ми порівнюємо, як вони біжать і що ми відстаємо. Не чуєте, не чуєте ви цього такого морального претексту, який мусив би вас трошки...
Ну, значить, ні, я, спеці... я спеціально... Ні. Я поясню чому. По-перше, Іван Федорович, я з вами абсолютно згоден. Але я з вами абсолютно згоден.
мікрофон.
Тому що різні стартові позиції з точки зору того розуміння того, що треба робити, різна ступінь згуртованості нації, ну і інші, інші, і Москва в тому числі. З Москви, до речі, повернулися наші після дев'яносто першого року. Одиниці. Одиниці. Все ж, всі ж там залишилися. Я просто знаю по Мінсудпрому, по іншим, там, по Держплану, по Мінфіну, всі ж там залишились. Да. Я це прекрасно розумію. Але Нам тоді просто треба докладати додаткових зусиль, аби не відставати далі. Розумієте? Тому що, що б ми не робили. Да, до речі, приблизно е, року до дві тисячі третього чи дві тисячі четвертого у нас з Польщею е, торговий баланс був позитивний. Ми більше продавали, ніж покупали. Зараз уже протягом тривалого періоду, проміжку часу у нас з поляками негативний торговий баланс. А якщо негативний торговий баланс, то рано чи пізно ми станемо, постанемо перед питанням подальшої девальвації гривні. Зі всіма цими негативними наслідками, що з цього йдуть. Я з вами абсолютно згоден, але я хотів би сказати, от ваші слова, робити до них такий висновок. Треба, хлопці, працювати не так, як працюють турки-поляки. Це хлопці, це йдеться про владу. Треба вживати заходів неординарних, яких ті в свої часи не вжили. І один із прикладів, у турків, припустимо, є двадцять одна спеціальна економічна зона. Читаєш матеріали по ним, цим, причому різні матеріали, і російські, там, і на англійському. Душа радується. Вони створювали спеціально в регіонах е, е, занепаду. І зараз ці двадцять одна спеціальна економічна зона тягнуть Туреччину вгору, будь здоров. Турки не дуже декламу-, декла-, е, рекламують ці, ці свої успіхи. І це цілком зрозуміла річ, тому що це їх конкурентна перевага. От ми візьмемо там банки, такі сякі підприємства, які працюють на широкому ринку. Ніхто з них не рекламує, як він досягає успіху. Ніхто. Це зрозуміла річ. От. Тому, Іван Федорович, я з вами абсолютно згоден, нам просто треба по-іншому працювати. Значно неординарніше, радикальніше, ніж працювали в свої часи турки. До речі, до Тургута Озала в них був дуже такий же самий шкереберть. Прийшов Тургут Озал і розпочалися реформи, і зараз Туреччина зростає, зростає, зростає. Ну все.
Якщо...
Радикальніше, це, це якраз через реформи, які зараз проводяться?
Да. Безумовно. Ви турки самі говорять. От скільки з турками було спілкувань, коли згадуєш Тургут Озал, у них сразу лица осеняются таким теплым внутренним огнем. Да. І починають коментувати те, що я говорю. Ну, вони знають ситуацію з нашим.
Угу. Олексій Васильович, будь ласка.
Тут, тут можна додати дуже стисло, що в цих двох країнах була геополітична визначеність еліт. Так, тобто поляки абсолютно чітко, значить, ми беремо курс Європейський Союз, НАТО, незалежно від того, хто при владі.
Правильно.
Туреччина теж частина Західного світу через НАТО, ну і прагнуть до Європейського Союзу, причому незалежно від того, хто при владі, бо зараз при владі ісламісти хочуть Європейський Союз. Знову ж таки, не факт, що отримають, так?
Да.
Але вони визначають цей свій вектор. І це те, чого якраз бракує українським елітам, цієї визначеності геополітичної.
Да. Между здесь и среди там всегда плохо получается.
Ага, дякую. І е, як ви вважаєте, за яких умов і е, в- за який термін Україна може наздогнати ту саму Польщу і Турцію?
Я...
Я вважаю, тоді, коли буде сильна влада і сильна опозиція. Бо коли, значить, буде все одне друге додавлювати до такої міри, щоб це здавалося, що тільки влада мусить панувати, цього толку не буде. Але коли, значить, опозиція поставить себе в, на рівні не тільки, так би мовити, голослівно казати, що те не виходить, а конкретно і так далі. Бо є конкретні речі, я ж нікуди не дінуся від того всього. Я вчора, наприклад, був на відкритті пам'ятника Борису Дмитровичу Грінченку.
Угу.
Це цьому великому українцеві, автору чотирьохтомного словника української мови.
Угу.
І це тут, на вулиці Воровського, біля центральної канцелярії новоствореного університету, Київського педагогічного університету.
Угу. Угу. Угу.
От, і от нова влада на чолі з Поповим зробила цей пам'ятник, зробила сквер, привітали людей.
Дай Бог їм здоров'я.
І це, що для мене важливо і цікаво, що це за рахунок, не, не держава це все зробила, це за рахунок вчительства. Оці вчительки, які нещасниці гроші дістають і так далі, все ж таки вони скидалися у день народження Бориса Грінченка і в день смерті його, а потім врешті-врешт ще стали там просити профспілки і так далі, і зробили цей пам'ятник. От, от що дуже важливо. Мені здається, що при тому всьому ставленні до влади, як такої, а це все нормально, що влада, влада завжди буде, значить, сварена, лаяна, бита і так далі, це нормально. Але коли сам, саме суспільство буде самоорганізовуватися, коли люди будуть самоорганізовуватися, для мене це буде найважливішим і найцікавішим моментом свого життя.
Угу.
Там в тій книжці, що я вам подарував, там є сценарій про Миколу Віталійовича Лисенка. І от я згадую собі, як Лисенко організовував сторіччя української літератури. Лисенко. Що йому, композитору, до того всього? Він організовував, він ходив до губернатора, вибивав вагон. Він ходив по різних установах, значить, діставав полики, рушники, вишивки і так далі, щоб можна було у Полтаві, щоб все було українське і так далі. І коли це люди займаються, ну, від щирої душі, від щирого серця роблять це все, тоді воно і суспільство наше буде. Суспільство повинно тиснути на владу і робити все для того, щоб Україна була Україною. Я так думаю.